Буде зручніше. Домовились? Ой-ой-ой-ой! А ну давайте розминатися, якщо
У регіональному медичному центрі родинного здоров'я для онкохворих діток пройшло справжнє свято з аніматорами та подарунками. Захід приурочений до Міжнародного дня дитини, хворої на рак, який щорічно відзначають 15 лютого. На захід завітали і Анастасія із донькою. Вони у центрі вже другий місяць. Через діагноз дівчинки сім'я має перебувати у центрі постійно під наглядом лікарів. Діляться, свято подарувало їм позитивні емоції, яких так бракує.
Це просто неймовірно. Це ковток, знаєте, як кажуть, свіжого повітря. Це ковток того, що нам не вистачає в цих чотирьох стінах. Тут, ну, це дуже класно, дуже хорошо для діток, та й для мам, тому що тут, да, трошки важкувато.
Ну, мені дуже сподобалось, коли всі бігали, <laughs> навіть коли я не можу бігати, типу, так сильно общатися, мені було приємно дивитися, як маленькі діти радуються цьому. І мені теж так дуже приємно.
Захід організував «Biopharma Plasma Дніпро». Учасниками благодійної акції «Допоможи онкохворій дитині» стали 150 донорів, які протягом місяця здавали плазму. Завдяки проєкту регіональному медичному центру передали сертифікат на 100 тисяч гривень. Гроші спрямують на препарати з плазми крові, необхідні для відновлення малюків після хіміотерапії.
За гроші можна купити будь-який препарат. Якщо є будь-який спонсор, він зможе купити нам будь-які препарати, які не вистачають на лікування наших дітей. Але крім препаратів, які виготовлюються з крові, з людської крові, що залежить від донорів, від тих людей, які ми зможемо залучити до такої акції. І такі препарати, вони безцінні. Безцінні саме тому, що залучається багато людей, це кров дуже багато кількості донорів, із чого потім виробляється такий препарат. І без нього лікування дітей неможливо. Тому цей подарунок, він вдвічі важливий для нас не тільки тим, що він має якусь матеріальну цінність, він має і частичку душі тих людей, які подарували здоров'я нашим дітям в майбутньому.
Допомогти онкохворим пацієнтам регіонального медичного центру може кожен. Для цього потрібно здати плазму та спрямувати компенсацію за донацію. Зробити це можна у «Biopharma Plasma» за адресою проспект Богдана Хмельницького, 17.
Ми зараз, вона живе саме завдяки донорам. Тому нам донори – це просто це життя наше, це підтримуюче життя, взагалі це життя, це, ну, немає навіть слів, як висловити подяку таким людям, які просто так віддають шматочок себе. І, ну, для нас це просто життя.
У нас вже довга співпраця з регіональним центром родинного здоров'я. Ми вже 4 роки допомагаємо центру, і за ці 4 роки ми вже зібрали 500 тисяч гривень для лікування онкохворих пацієнтів, саме діток.
У кінці заходу діток центру порадували м'якими іграшками, солодощами та кульками. Анастасія Васько, Борис Єфімов, ДніпроTV.